Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюся, що ви в порядку. Сьогодні для роботи взяла колоду чорного гримуару і також колоду Божевільного дому. Обидві колоди темні. На колоді Божевільного дому тут треба трішечки в демонології теж розумітись. Ну, це я, скажімо так, на сьогоднішній день ставлю за ціль, да? Свого роду дивні цілі, але то лише для того, аби розуміти. Тому що тут саме 70, здається, 2 демони легіону. Розумієте? І у кожного свій символ, свій знак, і кожен відповідає за своє. Тобто карти і колода Божевільного дому – це неймовірно глибока карта. Неймовірно. Люба колода – це неймовірний портал, скажімо, для видобутку інформації. Поїхали. Три мечі. О, приїхали. Боляче, досадно, гнівливо, незрозуміло, нав'язливі думки, страхи, якісь підбиття підсумків, якісь спогади і щось не на вашу користь, не на вашу сторону. Ви від себе це можете відганяти, або навпаки, ви не допускаєте навіть таких собі думок, до речі. Інша сторона ще, да? Ви не допускаєте навіть собі таких думок, що ви могли бути в чомусь неправими. Вам вони, знаєте, як особливо ввечері, коли ви залишаєтесь наодинці, вам можуть лізти такі різні <clears throat> думки. Ось. Ну і в даному випадку наративи, створені вашим сприйняттям. Да? Я не знаю, чи це вас ранить самих і робить вам боляче, чи це ви на порозі цьому, чи ви це здолали. Ну, поки що це перша карта, відлюдник, а ви в процесі. Ви в процесі, да, і тут лицар мечів. Дивіться, ага, і ще два, три. Помірність. Ні, любі, ні, все, я зрозуміла. Ви підходите до цього моменту. Ви підходите. Знаєте, якось тут, навіть якщо взяти питання вашої пари, ваших стосунків, да? Ваші проблеми, можливо, одне з одним або у кожного своя особиста криза, вони вирішуються, як вам сказати, одним шляхом, але в різному вигляді.
Кожен із вас обирає шлях усамітнення, обирає шлях побути наодинці. Якщо чоловікові треба щось писати, занотовувати, або, я не знаю, щось читати, щось підкреслювати. Коротше, людині треба, щоб щось було на виду для чоловіка, да? На очах. А от у жінки це більш такий внутрішній процес. Тут, знаєте, як для жінки ось ота інформація, яку вона, можливо, здобуває або над якою працює, вона, ну, я навіть не можу пояснити нормальною мовою, бо ми ж всі ж з вами, ну, звичайні люди, да? Ніхто ж не живе в якомусь казковому мультиплікаційному серіалі. Ми всі живі люди. Тому як тут пояснити? Коротше, <clears throat> багато жінок, можливо, переживають це всередині себе таким чином, що нічим не можуть займатися. Візьме книжку почитати, нічого в голову не лізе і не розуміє, 150 разів одну сторінку читає. Потім там за ще щось взялась, не може, відволікається на свої думки. А думки можуть бути свого роду, знаєте, такі не самі приємні, і ви із цим всім, ви сам на сам. Якісь страхи можуть бути, да? Які породжують гнів. І ви, можливо, і рада була би цього не робити, але вам в даний момент вам ні з ким це обсудити, вам ні з ким, не те, що ні з ким, от ваша половинка, вона усамітнена, от, вона собі усамітнена. Да? Тобто кожен працює. Чи прийде такий момент, коли ви вийдете з цього стану, я не знаю. До цього стану, про який я говорю, ви будете підходити поступово, дуже поступово і дуже непомітно. Я не знаю, чи, можливо, у вас щось відбудеться на фоні, да, чи якось, можливо, це ваше рішення може бути. Ну, скажімо так, для того, аби вам стало сил для перегляду самих себе, да, то вам треба, ну, рухатись, як ви рухаєтесь, ось так.
Ви все одно дійдете, ви не попередите це. Ви ось оцей процес, або всі ті процеси на моїх відео, це не про попередження, це про ті процеси, на які ми не, ну як вам, ми не можемо ніяк їм перешкодити, бо це от як зміна сезону. От весна прийшла, і ти хоч що зробив, все, лютий закінчився, весна на вулиці, розумієте, снігу більше немає. Можливо, буде, але немає на сьогодні, да? І все йде до тепла. Так і в процесі нашого зростання внутрішнього, психологічного і духовного. Да? Це одне і те ж саме, просто психологія говорить більш структуровано, більш технічно і більш, скажімо, ну, більш технічно, цього, думаю, буде достатньо. То саме от така от духовність, да, вона абсолютно різна і більш така вільна. І, здається, менше структурованості. Ну, бо свого роду так, свого роду ми маємо справу з маленьким всесвітом, зі своїм хаосом. Да? Ось так. Наступне. Ви все одно підійдете. У вас в житті на фоні всього цього можуть відбуватись різні події. Вам треба буде приймати багато участі, не знаю, там, на роботі, в спілкуванні з клієнтами, з партнерами, чи, ну, з ким маєте справу. З колегами теж, да? Потім у вас може бути багато якихось таких спірних, швидких, ну, якось так буває, все навалилося, туди треба і сюди треба, ну, от багато така суєта, да? Хтось навпаки, не знаю, може займатися дуже великою справою, що не можете дозволити собі ні захворіти, ні проспати, ні, ну, взагалі, да, ні втратити голову, ось так. І плюс до всього ви ще будете бажати або стрімитись до того, аби у вас була змога ще й на особисте життя. Я не знаю, це про вільних чи ні, але є такі сфери в вашому житті, які повністю зависли. Ось так. Тепер, якщо не брати до пари, тепер, якщо ми говоритимемо лише ось про особистості, да, то підходите до такого моменту, коли ви будете справлятись з різними спогадами, ви будете справлятись з різними відчуттями, якимось усвідомленнями про самих себе, про других. Коротше, повний перегляд знову відбуватиметься, і деякі питання, вони знову ж таки спливатимуть повторно і знову будуть брати над вами верх. І в цей момент, в цей раз ви можете зловити себе на тому, Що ви хочете раз і назавжди поставити в тому крапку. От ви відчуєте внутрішню готовність, і ви якось ось інтуїтивно навіть можете зрозуміти, що це так, дійсно, це може видатись тривалим міським ну, де, процесом, але ви готові за нього взятись, тому що ви почнете самі вже внутрішньо конкретно розуміти, що так, воно щось матиме результат, або ви не знатимете, що щось матиме результат. Ну, наприклад, робота над собою. Але ви відчуватимете внутрішню готовність і цікавість. Тому ось так. І башня. Трійка, відлюдник і башня. Це повинно привести до того, щоб ви раз і назавжди захотіли завершити етап, я не знаю, там, вміння приймати життя так через руйнацію. Все, от ви раз і ставите крапку. Да? Так, що в нас тут? Да, плюс до всього ви ставитимете крапку в якихось своїх мріях, надіях, цілях, планах. Потім елементарно ви навіть можете, ну я не знаю, там, почати писати собі план на день, планування, тайм-менеджмент теж можете підтягувати, да? Причому взяти, не знаю, там курс чи якусь книгу, ну, підійти до цього більш серйозніше, я скажу так. Да? Не факт. От повірте, я зараз нічого не хочу сказати поганого і, повірте, я не критикую. Я просто кажу завжди, як є, а багато людей можуть сприймати це, знаєте, як, що я от намагаюсь знайти якийсь мінус. Ні. Насправді, дивіться, книги пишуть абсолютно різні люди. Вони можуть бути за фахом, за, не знаю, за віком, за документом, за всім, коротше, да? Можуть бути там тими або тими. І от вони пишуть книгу. Перше, ви повинні розуміти, що ця книга, вона відкриває вам, не знаю, перші двері або стає для вас трампліном. Тобто, прочитавши одну книгу, не думайте, що ви посягли всю суть. Да?
Ось. По-друге, не думайте, що та людина може знати щось краще за вас. Спостерігайте за собою. Бо, наприклад, ті рекомендації, які написані в книзі, завдяки вашому внутрішньому спостереженню за собою і своїм тілом, да, може вам кричати просто, що це фабула, а не книга. Да? Жодних претензій до <laughs> видавництва фабула. Да? Тому тут по-різному, тут теж таким чином випрацьовується ваша експертність. Експертність – це не в якомусь конкретному направленні, це навичок, це вміння бути експертом. Що робить експерта експертом? Розуміння всіх деталей, які можуть бути тут і зараз або в цьому процесі. Що на що впливає, що тут, всі деталі і нюанси, розумієте? І тоді це вже може бути така складена, повноцінна думка. Тому експертність, вона присутня абсолютно скрізь і всюди. Експертність елементарно треба і необхідно задіювати навіть при розмові з друзями, аби не говорити якусь чепухню, елементарно, да? Щоб просто зважувати важливість ваших слів. Теж необхіден навик експертності. Тому дивіться, чому так іноді довго, особливо на перших порах, може оце відчуватись робота над собою і оці ось безкінечні емоційні гойдалки. Ну, дивіться, насправді ми не просто умовно працюємо над своєю сором'язливістю. Насправді, ну, я так умовно. Насправді ми задіємо дуже багато інших процесів. Тому іноді може бути довго і іноді може бути недостатньо там декількох рекомендацій. Зміна. Все веде вас до змін, все веде вас до вас самих. Ось сонечко і ось дев'ятка келихів і колісниця. Все добре, не зважаючи ні на що. Да? Ось так. Ну, і тут я також бачу, що є такі люди, які хотіли би перешкодити вашому сонцю. Є люди, не скажу, що справи, ну, можливо, і справи з людьми, да? Які хочуть перешкодити всьому тому. Але тут питання зростання вашого внутрішнього духу, вашого стержня, ваших вмінь, навиків і питання вашої душі. Ви йдете на зустріч із нею, да? До знайомства з нею. Ви лише йдете. І це нелегкий шлях. І у вас в пріоритеті повинні бути не тренди, не чужі орієнтири, не чужі поняття чи чуже виховання.
Ну, я маю на увазі батьківське навіть, да? Це теж чуже, ну, свого роду, це зараз ви себе виховуєте так, як ви вважаєте потрібним, розумієте? Ось те інше виховання, воно для вас чуже. Не батьки чужі, а от виховання, розумієте? Ви себе зараз карбуєте по-новому. Так все для декого може бути заплутано, так незрозуміло, якось так двояко. І іноді буває, слухаєш якусь інформацію і не розумієш, перевзуватись чи ні. Одне протирічить іншому, навіть мої слова іноді протирічать іншому. Ви повинні розуміти, що світ дуальний. Є доба, де є день і є ніч. Це одна доба. Так скрізь, так всюди є мінус, є плюс, є користь, є шкода. Скрізь. Розумієте? У всього є своє відображення, тобто протилежність. У всього. Тому приймайте і протилежності теж. А ви зараз, до речі, і будете звертати увагу на протилежності. Ви вже деякий час, можливо, спостерігаєте, да, різні люди в парі, не знаю, різні там колеги, абсолютно різні в тому, те, ну, по-різному, да? Але щось людей тримає, щось людей зближує в колективі, в парі, в родині, скрізь. Або, наприклад, не знаю, більше-менше. Елементарно, не будемо далеко ходити, у нас зараз така мода, да? Різні шкарпетки, можуть бути різні шнурки, потім у нас можуть бути різне взуття, ну, кросівки за кольором. Ну, я ще не бачила, звісно, одна нога в кросівках, інша в туфлі. Я такого ще не бачила, але <laughs> хто його знає. Ну, про такі от, да? Потім асиметрія теж. І це не просто мода в одежі, да? Це скрізь так. І ось з нами поступово відбуваються всі ці процеси, які ми бачимо візуально, так само ми насправді можемо відчувати їх внутрішньо. Ви боїтесь, знаєте як, ви дуже обережно підходите до всіх процесів і нюансів, або навпаки, вам тут рекомендація, дуже обережно підходьте. Пропускайте все через себе і не бійтесь поглиблюватись в себе, в людей, не бійтесь, ну, не те, щоб не бійтесь, просто не обирайте лише, наприклад, навіть зараз на фоні війни подивишся всі ці відео та й Не, ну, новини і тому. Ні, а старайтесь, можливо, ще проникнутись хорошим, якимось не дуже. Дивіться кінофільми, можливо, комусь і це треба. Да? Читайте, не можете знайти собі місця, знайдіть ключик, чим ви можете заспокоїти себе. Ви зараз нічим не відрізняєтесь від тієї маленької дитини, в якої от капризи почались, плаче і плаче, да? Або, не знаю, там істерика почалась, дитина мурудиться, є таке слово, і ради не може дати, і так, і так. От ви зараз в такому ж стані, тільки ви просто в своєму віці. Ну, хтось може бути. Тому від нас ніколи нічого не зникає. Ух ти, уміреність і жриця. Ну все, я буду завершувати, бо деяка інформація може збити з пантелику і з толку вас. І не зі шляху, але буду завершувати. Любі, сподіваюсь, нікому не нашкодила. Що не зрозуміло, будь ласка, звертайтесь, навіть якщо вам здається, що я нічого не знаю і насправді в чомусь там не тямлюсь, спробуйте. Справа в тому, що свого часу я обрала для себе свій шлях в тому плані, що, ну, я вирішила, що говорити як всі і оперувати термінологією чи ще чимось, чи чужими висловлюваннями конкретно для мене поки що не потрібно. От якось отак. У мене була, можливо, неможливо, ну, проблема, да, з проявом себе. І це частина моєї роботи. Тому ось так. Тому у випадку сумнівів звертайтесь. Якщо я не знатиму, я обіцяю, я саме так і скажу. Тому ось так. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч. Дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, любові, перемоги. І щоб кожен воїн повернувся додому. Дякую абсолютно всім, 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 всім. На відео не кажу цього, ну, рідко, да, кажу. Думаю, треба поновлювати цю традицію все ж таки. Да? Дякую кожному воїну, кожному захиснику і захисниці. Бажаю всім повернутися додому живими, цілими, неушкодженими і якомога швидше повернутися до того життя, яке кожному воїну довелось перервати. Дякую. Бажаю всім добра.